Далі говоримо про те, що представники МАГАТЕ на окупованій Запорізькій АЕС запросили доступ для перевірки паливних баків, де міг статися розлив. Про це повідомила прес-служба організації. Все почалося з того, що раніше МЗС України заявило про пошкодження дизельного резервуара на ЗАЕС. За словами речника відомства Георгія Тихого, розлитого палива вистачило б для живлення аварійних генераторів станції протягом 25 днів. Тож МЗС передало цю інформацію місії МАГАТЕ, щоб там оцінили наслідки. Водночас окупаційна адміністрація ЗАЕС заявила представникам агентства, що це фейк і розливу не виявили.
Обмежено придатних до служби українців, якщо вони не пройдуть повторну військово-лікарську комісію, до 6 червня оголосять у розшук. Таке роз'яснення дав начальник обліку та бронювання Житомирського обласного ТЦК і СП Віктор Полторакін. Він також нагадав, що, власне, таким людям загрожуватиме штраф 17 тисяч гривень. Нагадаю, обмежено придатні чоловіки спочатку мали повторно пройти ВЛК до 5 лютого цього року, але за підсумками наради в Офісі президента ухвалили рішення продовжити термін повторного проходження ВЛК уже до 5 червня включно.
Майже 40 мільйонів євро виділяє уряд Данії для інноваційного фонду. Він має сприяти швидкому технологічному розвитку на полі бою в Україні. Як повідомляє Міноборони Данії, інноваційний фонд буде зосереджений, серед іншого, на технологічних сферах, пов'язаних з електронною війною та безпілотниками. Його робота, за словами міністра оборони Данії Троельса Лунда Поульсена, має допомогти українцям врівноважити російську перевагу на фронті.